Володимир Зеленський подав до українського парламенту зміни до закону про дипломатичну службу. Саме це нововведення має зробити українську дипломатію сучаснішою та дієвішою. Про це президент заявив під час зустрічі з дипломатами у Києві. За його словами, законодавча ініціатива передбачає посилення ролі міністерства закордонних справ та закріплює інститут спеціального представника України. Крім того, на законодавчому рівні відкривається сфера кібердипломатії. Більше про це будемо говорити з Арсенієм Пушкаренком. Це народний депутат України, заступник голови комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Арсенію, вітаємо вас. Да вітаю, вітаю вітаю студію Ось ці зміни внесені президентом України до закону про дипломатичну службу. Що саме пропонують, і власне, як вони мають посилити українську дипломатію? Ну, власне, дійсно, як ви зазначили, оскільки в нас згідно з конституції, президент виконує функції керівництва зовнішньою політикою, він став суб'єктом законодавчої ініціативи і подав зміни до закону про дипломатичну службу. Я відверто вам скажу, що ці зміни вже давно назріли, тому що є виклики, з якими ми повинні якими повинні відповідати ефективно. Тому що сьогодні від нашої дипломатії залежить дуже багато речей, починаючи від зброї, починаючи там від фінансової підтримки нашої держави і завершуючи там санкційними речами і іншими, тому звичайно, що сьогодні ефективність дипломата це пряма ефективність нашої держави боротьби з агресором. Тому міністерством закордонних справ у відповідний законопроект відповідні зміни, і президент перед новим роком вніс, і вже найближчим часом наш комітет перейде до розгляду по суті, що сьогодні пропонує наше МЗС спільно з президентом. Варто зазначити, дійсно це те, що з'являється нове. Це кібердипломатія, це те, що сьогодні є актуально і є виклики часу. І дійсно таке поняття взагалі з'являється. і Відповідно, ми будемо сьогодні розвивати не тільки практично, в законодавчому полі це визначення. Далі з'являється функція МЗС щодо координації та контролю за зовнішнім єдиним зовнішнім курсом у всіх органів державної влади, тому що на сьогодні багато наших міністерств, сил обставин, центрального органівканавчої влади. Обласних військових адміністрацій комунікують напряму з державами, з міжнародними організаціями, і тут важливо, щоб все таки була єдина зовнішня політика, єдина адженда, і такі функції з'являються у МЗС. А також враховані обставини і ті виклики, які стали перед нашою консульською службою спочатку широкомасштабного вторгнення. Ви знаєте, яке навантаження на наше консульство по всьому світу? Тому удосконалюється і консульська робота. Механізми консульської служби, тому власне ці речі закладені. Ну і звичайно, посилюється відбір і посилення контролю за якістю дипломатів на аналітичні здібності і на інші речі. Тобто, ми сьогодні вважаємо, що люди, які йдуть на дипломатичну службу і здійснюють представлення держави, виконують функції, повинні мати відповідні навики і бути, як кажуть, універсальними. Солдатами у відстоюванні інтересів нашої держави, Ось ці всі, скажімо так, зміни в діяльності або зміни в підході. Чи вони корелюються із тим, як виглядає міжнародна дипломатія із тим, як це є у країнах-партнерах, і чи там теж передбачалися от подібні я не знаю, там законодавчі певні визначення, онормування, якщо йдеться, наприклад, про кібердипломатію, про, про якісь інші новіші формати. Звичайно, ну по перше саме головна мета це посилення інституційної спроможності нашої дипломатії. І звичайно, що коли сьогодні міністерство закордонних справ спільно з офісом президента готували ці зміни, найкращі практики досвід наших колег з інших держав використовували. І більше також ми маємо зворотній зв'язок від наших дипломатів, які працюють безпосередньо з міністерством закордонних справ України перебування. І зрозуміло, що Багато речей ми сьогодні вчимося, і ну кібервиклик від сьогодні для нас важливий і ключовий. Ви знаєте, до речі, що минулому році Україна приєдналася до кіберцентру НАТО штаб якого в Таліні. Тому те, що сьогодні ми вносимо ті зміни, які посилять нашу дипломатію у плані викликів і дадуть дипломатам можливість ефективніше працювати з іншого боку, до них виросте. Скажімо так, вимоги, я бачу це великий позитив, і звичайно, що Верховна Рада, розглядаючи цей законопроект, і мій комітет, ми максимально проведемо дискусії з експертним середовищем і з дипломатичним сані. Ну тут треба пояснити, що таке взагалі кібердипломатія. Я Дивіться, ну справа в тому, що коли ми сьогодні говоримо, коли ми сьогодні говоримо про викрики, з якими ми стикаємося на зовнішній арені, то тут, коли ми бачимо наші посольства і в багатьох країнах, часто це 3, 5, там, 10 дипломатів. І ми бачимо посольства Російської Федерації, які сьогодні мають 50, 100, 300 дипломатів і при і в державах, і при міжнародних організаціях, і звичайно, що тут є виклики сьогодні, які стосуються починаючи від безпеки наших безпосередньо представництва інформації, з якою ми працюємо, і тих доручень, які отримують наші закордонні установи. і закінчуючи звичайно всіми тими інформаційними викликами, які сьогодні російська пропаганда намагається який арсі програм намагається і не безуспішно, іноді, як ми сьогодні це бачимо, в тій чи іншій державі доносити інформацію. Так зараз нас Європою, ви чули скандал. В Італії гастралює да, російська вистава там про Маріуполь. Тому тут власне, виходячи з наших обмежених можливостей і ресурсів, ми маємо бути. Ми маємо бути готові до цих викликів. Тому в законі передбачені інструменти і можливості для наших дипломатів, для того, щоб ефективно відповідати на ці виклики, і взагалі те, що таке визначення, як кібердипломатія, з'являється, коли вона вже в багатьох країнах не тільки є, а ефективно використовується. Я бачу, що це ну дійсно крок вперед. Коли йдеться про в цілому дипломатію і Пріоритети на найближчий час не я не знаю, чи тут варто знаєте говорити про рік часу, поза як ми в січні місяці на початку січня перебуваємо, чи про можливо якийсь коротший відтинок. Але в цілому, на чим зараз українська дипломатія має зосередитись певно, з огляду на ті міжнародні виклики, які ми маємо, це і ситуація в Європейському Союзі, в Єврокомісії. Але так само ми сьогодні згадували тему, наприклад, виборів у Сполучених Штатах. Дивіться, все дуже просто. У нас дуже складний рік передбачається, оскільки приблизно в держав, державах держав, я відбудуться вибори. Приблизно це повинно населення земної кулі, починаючи від американських виборів, за яким стежить весь світ і закінчуючи для нас не менш живими виборами. А в Європейський парламент і нова єврокомісія. Тому зараз зусилля української дипломатії повинні бути в кожній державі і міжпарламентської дипломатії також. Для того щоб зміна політичних режимів через вибори не впливала на допомогу нашої державі, навпаки тільки посилювала. І тут звичайно і МЗС, і ми як парламент сьогодні використовуємо всі можливості для роботи з колегами, тому що будь-який уряд формує парламентська більшість. І, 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 і іноді через міжпарламентські можливості може донести якусь інформацію чи вирішити решті питання, які е, в силу певних обставин не можна це зробити через урядовий рівень. Ну і також я хочу зазначити, що це важливі між е, діючі парламентської асамблеї. Буквально дуже коротко результати які нам вдалося досягти саме через постійно діючі парламентські асамблеї і мої колеги. Це е, парламентська асамблея НАТО нам вдалося визнати в минулому році. Сьогоднішнього російську владу е, отримала юридичне значення як расизм, тобто ідеологія, яка знищує іншу націю. Е, ОБСЄ Парламентська асамблея ОБСЄ Нам вдалося створити 57 країн е, спеціальний комітет по гуманітарній підтримці України. Вперше е, наш колега член парламенту Руслан Петрайв став віцепрезидентом е, ОБСЄ. Нам з е, Параменської асамблеї Православ'я, з якою ми призупинили членство в 2014 році зв'язку з агресією Росії, і де був керівник цієї параменської асамблеї росіяни. Нам вдалося добитися зняття з посади керівника цієї асамблеї росіянина. В організації Чорноморського співробітництва параметської асамблеї нам взагалі вдалося незрач спротив Росії, яка є в цій асамблеї, провести цей захід в Києві. Ну і саме головне, це паре. Які у минулому році резолюцію, закликала всі держави світу, Парламентська асамблея Ради Європи, закликав всі держави світу не визнавати Путіна легітимним президентом після виборів в березні 2024 року? Там дуже серйозна резолюція, яка посилається виключно на міжнародне право і розписано, починаючи від узурпації влади, чому. Вважає парламентська Ради Європи узорпатива де закінчити тим, що вибори плануються також на тимчасово окупованих територіях України. Тому сьогодні міжпарламентська робота дуже активно триває, і міждержали нас створено в минулому році нових 15 груп співробітництва з державами це основно в основному країни глобального півдня, тому що президент перезапустив, скажімо так, наші. Стосунки нашої держави з глобальним півднем це стосується країни Африки, і Південної Америки. Тому зрозуміло, що сьогодні на різних майданчиках ми працюємо і через міжпарламентські механізми, ну і звичайно, наші МЗС. Дипломатичні установи і з того, що ми починали, що закон тіки дасть більше інструментів нашим дипломатам для цієї роботи. Ну так, це те про що ви сказали на самому початку. Дякую вам за, за ваш час Дякую. Дякую. та Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, заступник голови комітету з питань зовнішньої політики політики та міжпарламентського співробітництва, з нами на прямому зв'язку.